Друзі, всім привіт! З вами Ігор Ясько у програмі «Коротко про головне». Ми повертаємося до нашого формату, де буду вас інформувати про нові зміни законодавства, про те, які наслідки для нашої економіки, для держави будуть мати ті чи інші відповідні зміни, як і позитивні, так і негативні. Отже, підписуйтесь на наш YouTube канал, на нашу Facebook сторінку і будьте в курсі новин. Отже, друзі, з кінця листопада на кінець-то запрацював такий механізм, новий механізм, який вперше в Україні починає діяти за всю історію незалежності України, а саме поняття мінімальне податкове зобов'язання, про яке ми говорили з вами не один раз, і ви вже чули і в моїх попередніх випусках, і, можливо, з інших джерел інформації. Що це значить поняття мінімальне податкове зобов'язання? Мінімальне податкове зобов'язання – це коли фізична особа володіє певною земельною ділянкою, і якщо вона не здає в оренду цю земельну ділянку або інші механізми користування цими земельними ділянками іншим юридичним особам, то Державна податкова служба буде направляти таким фізичним особам, починаючи уже з першого грудня, нові податкові повідомлення рішення. А саме, вони будуть робити розрахунок мінімального податкового зобов'язання і присилати податкове повідомлення рішення. Така-то фізична особа не заключила договір оренди чи емфітевзису з юридичною особою, з цієї земельної ділянки не сплачується юридичною особою користувачем ніяких податків, і, відповідно, цей податок повинна буде заплатити фізична особа, власник паю або власник земельної ділянки. Що важливо і для чого це робиться? Це робиться для того, що якщо фізична особа хотіла здавати пай або свою земельну ділянку в оренду, або в інші форми користування цієї земельної ділянки, і вона не повідомляла органи Державної податкової служби або не реєструвала договори оренди або користування земельними ділянками іншими юридичними особами, відповідно, вона не сплачувала податки ні юридична особа за цю земельну ділянку, ні фізична особа, як вона, як не фізична особа, як орендодавець. Тепер держава буде стимулювати, перше, реєструвати дані земельні ділянки, щоб не було так званої сірої оренди неконтрольованої, і, по-друге, сплачувати податки з цих земельних ділянок. Якщо орендар буде платити податків із зареєстрованого договору земельної ділянки більше, ніж мінімальне податкове зобов'язання, Значить, ніхто не буде доплачувати. Якщо ж сума сплачених податків з земельної ділянки буде менша, ніж мінімальне податкове зобов'язання, значить, Державна податкова служба буде донараховувати різницю позитивну і присилати податкове повідомлення рішення власнику земельної ділянки. Отакі ноу-хау у нас починають працювати з першого грудня, тому будьте готові, якщо вам прийде податкове повідомлення рішення, заплатити податки. Друзі, з вами був Ігор Ясько у програмі «Коротко про головне». Підписуйтесь на наш YouTube канал, на нашу Facebook сторінку. Нехай вам щастить!